Доброго ранку, це «Ера будівництва». За мною будинок «Посмішка». Так його називають інвестори за підковоподібну форму. Обабіч нього дві свічки вже введені в експлуатацію. І цей дім також готується до здачі. Сьогодні дізнаємося, як ідуть справи в маленькому Нью-Йорку на Позняках четвертих. Хтось обирає квартиру через краєвид.
В третьей очереди хорошо раскуповываются квартиры, которые смотрят с видом на правый берег, потому что даже со второго этажа видно родину-мать. Ну, как бы заходишь, и приятно, да.
Хтось через незвичний проект.
Очень-очень многих прельщает в этих домах то, что с 21 по 25 этаж там везде витражные окна. Для людей это в новинку, поэтому они, конечно, хотят. О, классно вид. <laughs>
Сергій керувався практичністю і щодо району, де зручно відпочивати після суєти центру, і у розрахунку ціни, і у виборі забудовника, якому довіряв кошти.
Район Позняки нравится, он хороший, симпатичный, такой спальный район, уютненький, молодой, развивается, много озер. Как-то доверие больше к Киевгорстрою, чем к остальным компаниям. Хоть и предложения у других компаний, как бы на первый взгляд, на рекламных щитах более как бы привлекательные, но это только на первый взгляд, я думаю.
Каже, хотів купити нову квартиру без опорядження, щоб робити ремонт під себе, прораховував фінансові переваги.
Купить сейчас, который сдается дом, уже эта цена будет больше. Который в следующем году сдается цена со скидкой, хорошо, замечательно. Вот спасибо Киевгорстрою, что дают такие скидки, возможность и сэкономить где-то свои средства.
Квартиру обрав, як сам каже, найкращу, а зі здачею готовий почекати. Через це і отримав вигідну ціну.
Чим вища готовність будинку, тим дорожче завжди буде ціна за квадрат. Це нормальні умови нашого ринку нерухомості. Але якщо людина може чекати півроку або рік, ми даємо знижку 30%. На сьогоднішній день вона працює і можна придбати квартиру, якщо не терміново потрібно заселятися. Це в нас третя, четверта і п'ята черги будівництва. В третій черзі вона буде запускатися першою, там 28%, трошечки дорожче.
Позняки 4А – це комплекс із 6 25-поверхівок. Секція Д вже була урочисто відкрита для інвесторів. Тепер сертифікат Державної архітектурно-будівельної інспекції, яким засвідчено готовність будинку до експлуатації, отримала і друга свічка – секція Г. Далі здаватимуть трисекційний дім у центрі комплексу.
Так само, як і клієнти, хвилюємось, чекаємо з нетерпінням цих сертифікатів, рахуємо дні, закреслюємо на календарі, тому що це завжди така довгоочікувана подія і для будівельної компанії, і, звичайно, для наших клієнтів.
Тому сертифікат вже є на секцію Д і на секцію Г. Повністю готові будинки готуються до заселення. В дуже приємному вигляді, гарному, вже перша черга, секція АБВ, будинок вже пофарбований, вже доводиться, скажімо так, до фінальних робіт, закінчуються внутрішні роботи.
Будинки спроєктовані таким чином, що інвестори могли обирати одну і ту ж, наприклад, однокімнатну квартиру, більш простору в односекційному будинку і меншу за розміром у багатосекційних новобудовах.
В свечках есть преимущество того, что более просторные планировки. Однокомнатные — это порядка 55 метров, двушки — это под 80 метров и трешки больше 100 метров. А в многосекционных домах, то там планировки более маленькие. <laughs> Вот, как бы на такой товар тоже есть свой покупатель, потому что не каждый может себе позволить купить большую однокомнатную квартиру. Более экономный вариант, наверное.
Ситуація з наявністю квартир у секції Г зайвий раз підтверджує тезу: в готових будинках вільних помешкань обмаль.
В секции Г, ну, почти все квартиры куплены, остались двухуровневые квартиры. На втором этаже одна двушка, одна единичка есть.
Дім Сергія здаватиметься в наступному році. Це його не засмучує, адже інвестор свідомо йшов на ці умови, але є одна річ, за якою таки жалкує.
Мне очень приятно общаться с менеджерами, очень приятно работать. И жалко, что теперь мы на год прощаемся, пока не будет сдан дом. Я так думаю, что я буду заходить на консультации почаще. <laughs> Спасибо, менеджер.
А ми не прощаємося з Позняками четвертими. В контексті економії енергоресурсів маємо намір дізнатися все про утеплення будинків. Отож до зустрічі в ері будівництва.